Так, Minimen, дитяче взуття, Стамбул, Туреччина. Це моделька називається Єврозима. Єврозима — це осінь, зима і весна. Були такі випадки, що діти повністю три сезони відношували цю модельку. Але, це, до речі, ця моделька дозволяє якраз брати такий запасик, там 1,5 см. Вона не широка, вона гарно фіксує, вона глибоченька. Так, моделька розрахована аж з 21 по 36 розмір. Ось шикарний носик мініменовський. Цей носик, який всіх батьків покорив. Не тільки батьків, ще й нас. Так, висока підошвочка, вона не промерзає, вона з протектором. Тут поліуретан з добавочками йде, не промерзає, не тріскає, не лопає, не зчосується. Так, зовні шкіра, шикарний твердий нос. Вона така височенька, вона гарно фіксує. Так, твердий носик, я сказала. Оце це шкіра, а це термотканина. Дихає, тримає тепло і не пускає вологу. Заліпка. Заліпка шикарна. Чому? По-перше, вона на всю, щоб не кусочок збоку, а потім просто ліпучка у вас буде вичіплятися. А вона на всю і вона через оцю фурнітурку. Це сама, сама класна і грамотна заліпка, фіксація цієї заліпки. Так, і язичок тут, як в зимі. Бачите, він цельний. Тобто, навіть якщо ви десь в сніг попали, ви, ну, тобто, нічого у вас туди не попадає всередину. Так, в чому різниця мінімена, наприклад, з перлиною? Minimen робить, спочатку йде такий матеріал всередині, я так думаю, що поролон. І він обтянутий ХБ основою. Це для фабрики не дешево, але Minimen так робить. Перлина, наприклад, робить фліс туди всередину. Дуже багато фліс роблять всередину фабрик. А Minimen робить перлину, робить іменно хебешку. Так, і мені подобається, що ще, що тут витягається устілка. Перлинка не витягається, Minimen витягається. Устілка силіконова, устілка ортопедична. Ось супінатор, ось такий горбочок є. І ось шарик тут такий є, не знаю, зараз я вам ось він, його видно, цей шарик. Це амортизація, вона смягчає при ходьбі напругу на п'яточку. Так само хебешечка, бачите, всередині. Так, як брати розмір? Стоячи, тут п'яточка у вас, тут, щоб у вас був пальчик великий, закінчується. Оце небагато, це нормально. На шкарпеточку і щоб вам ще на весну хватило до кросовочного варіанту. Саме ця моделька, вона дозволяє, вони не широкі. <coughs> Вибачте, вони не широкі, вони гарно фіксують. Так, в дудочку і кладемо її всередину. Дехто може, ну я сама іноді так батькам розказую, якщо ви хочете вже зиму і бачите, що ваша ножка розрахована на цю модельку, щоб, тобто не холодна, ви просто цю устілку можете заміняти на устілку з мехом. Ну, ви поняли, міхову туди вставили, і ось вам зима. Зима, зима, саме що ни на есть. Так, язичок вшитий, заліпка класна.
Висота підходяща вообще. Зима, в принципі, така є в мені. Ну, трошечки, може, на 2 см вона вища. Але саме основне, щоб от ваші хрящики, голеностоп, щоб був втоплений тут всередині. Все одно любі зимові штани, вони на резиночки. Ви опустили резинку, взяли. Все, ось вам резиночка між двох заліпок, вона ставиться, вона нікуди не вверх, не вниз, не сповзає. Так, твердий заднік я казала. Носик я казала. Класна моделька, практична. Осінь, весна, зима. Ну, Minimen є Minimen. Ми взагалі його дуже любимо. Дуже любимо. Вообще, ці носики, це спочатку Minimen почав такі носи шити, а потім вже і Перлинка почала такий носик. Але все одно там трошечки є різниця. Оцей нос неубиваємий. Це 2-3 дитини. Тобто батьки поклали, і воно лежить аж до коли там менше народилось. Може і так бути. Але, ну, ми не дуже це приветствуємо, тому що якщо, наприклад, у старшої дитини є якийсь нюанс, і він потім автоматом переходить до меншої дитини. Хто продає, хто віддає, хто як. Minimen – це таке взуття, що воно зовсім не знашується. Зовсім. Тим паче тут все для цього є. І носики, і п'яточки, і легкі. Вони легкі, класні, комфортні, дуже твердий задній, заднік устойчивий. Дуже він. Я от замічаю, якщо маленькі діти взуваються, от перше взуття, наприклад, ну це буквально 2 хвилини. Йому треба привикнути до висоти. Висота для маленьких основне. А потім все чітко пішли, все вже як ніби давно в них ходили. Гарне, зручне взуття. Так, магазин у нас Київ Дарниця. Більше 25 років на одному місці, це про щось каже. І інтернет, ну, близько 7 років вже на всю Україну. Є обмін, є повернення. От. Моделька розрахована на стандартну ніжку. На стандартну. Якщо ви повненькі, ми просто беремо більше, повненька ніжка, беремо більше запасик. Якщо худенька, менше запасик беремо. От і все. Хто шкарпеточкою цей момент обігрує? Кожного по-разному. Minimen просто носиться. Я бачу, що батьки, якщо вже до Minimen беруть, то вони вже хочуть, щоб аж до 5 класу хватило. Але так, ну, не можна. Бо там буде і сміщення супінатора, там і фіксація голеностопа друга буде, якщо дуже багатий здоровий запас. Ну, сантиметр – це норма. В деяких моделях можна півтора, але більше, ну, я не рекомендую, інакше не буде толку з цього взуття. Так, на сайті замовляєте, обмін повернення. Є розрахунок частинами на сайті, теж бачу, що батькам цікаво. Ну і магазин, приходьте до нас, приїздіть, якщо є така можливість, будемо раді.